Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте ми зробимо огляд товару на молочні продукти в Велмарті. Полетіли. Йо-моє, дивіться, акцію знайшла. Сир кисломолочний, триста п'ятдесят грам, сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Як тобі акція, синок? О, що п'ять відсотків, що дев'ять відсотків. Ціна сімдесят дві дев'яносто дев'ять, дивіться. Жирність різна, а ціна однакова. Перший раз таке бачу. О, сметана сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, двадцять відсотків жирності, триста грамів. У мене таке відчуття, що ціни виросли. Ціни виросли. Пішли далі. Зараз йогурт виберемо тобі. Чи ти, ти вже всі йогурти дома попив? Нема йогурту?
Да, всі.
Всі попив. Вон молоко, дивіться. два літра. два і шість жирності, сто шістнадцять гривень, дев'яносто дві копійки, тридцять три відсотки жирності. Яготинське, шістдесят вісім гривень шістдесят сім копійок і знижечка йде. Кому цікаво, бігом біжіть, поки його не розкупили. Ух ти, злагода. шістдесят шість гривень дев'яносто одна копійка. А, ми ж тепер будемо вообще з тобою на дієті після таких покупок. Мінус десять.
Ми ще футболки не
Футболки ще немає. В тебе вдома їх п'ятнадцять штук.
Ти кому ти розказуєш?
Ну, ми ж вчора переміряли.
Ага. І скільки з них домашніх?
п'ять походних, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
У мене навіть стіків нема. Ні.
Є три чорних і, і три, по-моєму, праздничних.
Ні, нема. Яких я ходити не буду.
А домашніх двадцять п'ять штук.
Да.
Все не так і все не то.
Я так на кожен день з тобою.
М, Інтересно, напишіть, у вас теж так діти-підлітки. Все не так і все не то. І все щось надо.
У мене більшість футболок, у мене малі.
Ні, я одібрала. Ми вчора міряли футболки, штани, все.
На виход свої п'ять футболок, я їх кожен день міняю.
Це треба під... Я зараз попрошу своїх підписників скинути мені п'ятсот гривень на футболку.
А, ти попрошайка?
Да. Ну, не зря ж я веду YouTube. Ви так ціни дивіться. Ну, пошли йогурти подивимося, може якась знижка є. Шиканьом.
Не надо мені його.
Он, Марійка, тридцять вісім гривень шістдесят чотири копійки. Оце і ми можемо собі дозволити.
Надо мені його чесно.
Не надо.
Нет.
А, а, ти наївся, я поняв.
Да?
Вон акція, молокія, тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Труба рулю. М?
Очі розбігаються. Я це навіть не знаю, що мені це купити. А що це таке за двадцять п'ять гривень шістнадцять копійок? Момент. Манго абрикос. В моменті. Оце взяли і ви в моменті. Дві минутки і ви все. Момент закончився. З'їла. Дольче по акції шістнадцять гривень сорок дев'ять копійок. В принципі, хто любить молочні продукції, я вам скажу, переставайте їх любити, бо ціни виросли. М. Чудо. Чудо чудное. А ну пішли з тої сторони. О, фу, а ні, тридцять три відсотки знижки. Йо-моє, що тут по сиру? Ферма. вісімдесят одна гривня вісімнадцять копійок. Сир молокія кисломолочний, дев'яносто сім гривень сімдесят сім копійок. Завтра їду на базар узнавати, почем. Кстати, оце, наверное, вкусно. п'ятдесят п'ять гривень тридцять сім копійок з джемом сир. В стеклянній баночці. А що це таке? Сир кисломолочний, кілограм. двісті п'ятдесят гривень тридцять дві копійки. Он, бачите, кілограм сиру. Вже продають кілограмами. По триста п'ятдесят грам не беруть, будуть лучше більше.
Хто сказав, що не бере?
По вісімдесят одній гривні, та дивись, скільки тут його лежить. Вони потім акції роблять, списують. Ну, пішли там. Перший ряд. Акція триста дев'яносто три гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Для нас э, развлечение.
Не для нас
Сир за чотириста гривень.
копчений сир з Карпат. А, це з Карпат принес. Дорого. Ми лучше зекономимо на їді, зато купимо очки за п'ять тисяч гривень і черевики за три. Оце акція. О, давай оцей десерт візьмемо, дивись. тридцять дев'ять гривень п'ятнадцять копійок.
Зачем мені?
Ну ти скушаєш.
Я не хочу.
Ну поки ми тут, а то ти потім захочеш.
Ні.
Ні? Ти, ти вже сьогодні не їстимеш нічого?
Ні, я сумніваюсь.
А вечерять? Яйця. Плов. Яйця. шість гривень сорок вісім копійок яєчко. З ума зійти. Чого так оце недорого? Десятку б уже ставили. Згущеночка.
Да. Хочете Велмарт? Я вам так ціни попоказую, ви подивитеся і скажете, та ну його, безплатний автобус не їздить, на маршрутки їхати дорого. Це разве що в кого пенсійний, то можна. О, бобики, сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок для діток. Це десерт манго маракуя. Боб. То жеті були, а це ті десертики. Бобики. Недорого. Якщо брати, ось бери за двадцять шість гривень сімнадцять копійок. Згущеночку з кавою бахнуть. А от за сто тринадцять гривень Coconut Milk. Що це за Coconut Milk? Coconut Milk.
Написано.
Молоко кокосове.
Да неужели?
Та я тобі кажу.
Ну, це тут прочитать.
Так то, то так мелко пишуть, я сліпо не бачу. Очки надо вже. А це що? О, Італія, з Італії. Напій мигдальний. Літр сто тридцять шість гривень вісім копійок. Завітайте. Грошей наберіть і не забувайте їх тратити. Вершки. Ну, ви так зупиняйте моє відео, вам буде цікаво. Вон, яйця мужчина вибирає, перебирає, бо ціна космічна. Потім же їх ще треба донести. Молоко селянське, сто десять гривень сімдесят вісім копійок. Труба рулю. А де тут? Ой, сир безлактозний, сімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. М, ряжанка чи що це? Ряжанка, сімдесят одна гривня дванадцять копійок і тридцять три відсотки. Це, кстати, вкусна, безлактозна, я пробувала її. Мені вона зайшла на ура. Йогурти.
Жить дорого.
Щось так жить дорого. Щас это.
Виноградник дешево.
<laughs> Синок, пішли. Щас подивимося, по чому там ящики стоять з крупами. Наїмо. Подивимося, по чому крупи. Може, щось печення попробувати. Воно в відкритому доступі, якщо ніхто не наплював, одне з'їсти можна. Думаю, нічого страшного. Тут всі вон стоять і пробують. Вони оце думають, треба, щоб їх не по... Это, раз і попробували. Ось.
Ну, ми стіснительні люди. Так, рис тридцять шість гривень вісімнадцять копійок на розсип. Нормальна, в принципі, ціна, можна купляти. Манна крупа двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Це у нас сіль. Дивіться, сіль. сім гривень шістдесят одна копійка. Сіль кам'яна вагова, бачите? Це акція шикарна на соль. Е, кукурудзяна крупа шістнадцять гривень тридцять дві копійки. Це я вам показую ті ціни, які вже більш-менш доступні. Пшено дев'ятнадцять гривень сімдесят шість копійок. Горох двадцять п'ять гривень шістнадцять копійок. Чечевиця п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Це отак. Вибираємо, пробуємо, їмо, не стісняйтеся. Борошно шістнадцять гривень шістдесят одна копійка. Так, питали за борошно у мене кукурудзяне п'ятнадцять гривень сорок шість копійок за кілограм. Житнє шістнадцять гривень сорок дві копійки. І ось перший гатунок білий вісімнадцять гривень тридцять чотири копійки. Цукор, зараз я вам скажу, по чому цукор. двадцять сім гривень сорок п'ять копійок. Оце, в принципі, отак. Ось іще є ящики такі. Знаєте, як поросятам такі контейнери цікаві. Рис сорок шість гривень сорок вісім копійок. Ціна гречки. Так, гречка на вагу непогана, кстати, двадцять сім гривень сорок п'ять копійок. А це рис теж тридцять чотири гривні сімдесят чотири копійочки. Люди беруть, набирають, я думаю, нічого тут страшного немає. Оце отак. Бачите, який двіж. Наїстись, напитися. Та, свободно можна, все можна тут пробувати. Макадамі, горіхи. М. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ми тут нічого їсти не будемо, бо тут чхають, плюють. Його мить все треба, да? Алло, ти хочеш якогось сухофрукта тобі купити?
Нет, я ничего не хочу.
Нічого не хочеш? Ти вже хочеш додому?
Да.
Мігдаль.
Ну и футболку, конечно.
О, хвісташки, шістсот дев'яносто сім гривень. Футболку хочеш?
Мне футболка нужна, да. Хотя бы одна нормальная футболка.
Ми пі-, підемо з тобою в секонд за футболкою.
А,
А що? Пішли, лінзи знімемо.
все остальные футболки у меня откуда?
В тебе всі остальні із Голді, із Вайкікі.
Ага.
Давай з'їздимо завтра в Вай-, Вайкікі, купимо тобі.
Аж одна нормальная футболка.
А ну, туди ще ми сходимо і будемо виходити вже знімати ті лінзи. Так, олія соняшникова вісімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень вісімдесят п'ять копійок. Олія соняшникова шістдесят вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят. Тунець. А по чому тут ту-, тунець?
Бо ти ж скажеш, я хочу тунець.
Да, скажу.
Ну, оце що ми візьмемо з тобою тунець, да? Де тут тунець?
А не можна це зробити ближче додому.
сорок дві гривні сорок дві копійки. Тунець.
У нас есть тунец.
Есть?
Да.
Точно?
Должен быть.
Ну, если есть, то есть. Я поняла, тобі вже надоїло, пішли.
Знаешь, правильно.
Олівка тридцять дев'ять гривень вісімдесят шість копійок. Вся твоя їд... любима їда. Що ти мовчиш? Пішли.
Чого вона моя любима? Я салат люблю, а не обідна олівка.
На салат. О, все.
Чого я мовчу, а що мені?
Це бачите?
Говорить не затинаючись.
Ну да, зараз десь пройдемо.
Чоловіче.
Де нас тут випустять де-небудь? А, отам пішли, вийдемо, ось тут. Чи там. Тут що, нас ніде не випустять? Такий двіж Париж. Зараз десь вийдемо, там, де каси самообслуговування пішли. Зайти, зайти, зайшли, а вийти не вийдемо. О, пішли сюди. Ось якраз люксоптика. Очки заберемо аж аж в четвер. Ну, нам позвонять. Все, йди. Знімай лінзи. А ціни на оправи, в принципі, я заказала недорого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться моїм відео в Facebook, я ж не проти. Так, ціни на оправки. От дивіться, оправка. чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Отака от. Ну, не різні, можна і за тисячу, і за дев'ятсот гривень купити, і за півтори тисячі. Бачите, тут є ще й червоні цінники, багатенько всього є. тисяча дев'ятсот тут більше жіночі. Може, комусь у мене з підписників, хто ходить в очках. Покажу вам наявність приправ, оправок, приправок. Багатенько всього є. М? Так, це так. Це люксоптика, да, ж у нас? О, полароїди є. п'ятдесят відсотків знижки. Півтори тисячі. Ще Це я для, да, для себе, для свого блога. Розказуйте, йдіть. А мені підберете очки? Для, от сонця, яка в мені оправа підійшла? Поміряти?
Треба і пластик, і метал.
Да? Ось, бачите. Ну, це якісні, да, окуляри виходять?
Дивіться, оце українські бренди, каста буде йти.
Дві тисячі.
Можна подивитися і європейські бренди, і Армані, і Vogue, і Рейбени.
Угу.
Різні варіанти є, можна глянути ще тут.
Угу. Клас. Ну, це наступного разу, мабуть, вже за окулярами.
А вам же торгувалися на шість тисяч, через два тижні на п'ятнадцять день можна буде їх використати.
Да?
Ну, там буде в районі п'ятисот гривень, буде вам знижечка.
Угу. Бачите.
Стабильно.
Все, закончилось у нас этот поход. Сейчас быстро надо застегнуть куртку, бо на вулиці вже похолодало. Та не спіши, чого ти так спішиш? Ми ж з тобою гуляємо.
Не знаю, меня сейчас шатает.
Так, може, сядемо посидимо десь? Чи постоїмо?
Непривычно.
А, непривично, лінз.
Після линз возвращаться на окуляры.
Ну, давай поки в окулярах, потім е, купимо ті лінзи, он, трошки попозже. І експериментируй. А напишіть, хто ходив в лінзах. Оце в мене підписники, інтересно, що лучше, лінзи чи окуляри? Ну, я знаю, що саме лучше корекція зору, але нам лікар сказала, що корек... корекцію треба робити в двадцять один рік. Це стояло два роки назад тридцять тисяч на два ока, а нам буде як двадцять один, це ого-го, це, мабуть, сто п'ятдесят тисяч буде стоїть десь зробити. Ну, інфляція своє з'їсть. А, я була колись золото купляла. Купила кольцо золоте, чи облізло. Тисячу з чим-то гривень була, заплатила, ну це ще до карантина. О, Міратон!
Да, давай.
Це якийсь новий магазин відкрився. Ну, дай я ціни гляну і підемо. Давай в Міратон сходимо.
А, кстати, футболка.
Міратонс.
Футболка.
А, футболка.
Футболка.
Ну, пішли, отам вон футболки продають. Подивимося, що там за футболки.
Вон.
Вовк? Та ні, он, Нев Бо Болонс. Що тут написано?
Ага, New Balance.
New Balance.
Там дорогие футболки, я уверен.
Да? Ну ми хоч на них подивимося.
Да.
Ух ти, гляньте, яка краса. О, це що, клітка? Тут всі фоткаються. О.
Бабочки. New Balance. Пішли в New Balance, зараз подивимося футболки. Може, в мене желання відпаде, та й підемо ми додому. Я, кстати, тут тобі дивилась черевики New Balance. Як побачила ціну, то я аж злякалася. Ось New Balance. О, ціна чотири шістсот дев'яносто, ну, чотири сімсот. В принципі, нормальна ціна тут. Це отак. Костюмчики, багатенько всього тут є.
Ну, две тысячи. Ну, две тысячи.
Футболка тисяча сімсот. Хороша футболка. Ось дивися, штанці ще є. Ну, я думаю, тільки футболка надо.
Футболка надо.
Це тобі купить за тисячу сімсот. Зараз ми трошки повиділуємося. О, дешевше є, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисячу гривень. Я в секонд тобі піду, куплю так ще лучшої якості. Не тільки New Balance. А може, тобі отакий рюкзачок нужен? Чуєш, оце кросовки, передівачку, і, і ось є вода. І пішов.
У мене так-то есть нормальна сумка.
М. Чого? А чого ти не хочеш рюкзачка? Ой, тут ще й музика оре. Навірно, треба отсюда виходить, бо авторські права нарушимо. Дякую всім. Так, ідемо ми на маршрутку. Раніше ми їздили на машині, а зараз ми їдемо на маршрутці, бо папа наш зайнятий.
Конкретно в больнице.
Ну, не розказуй, не можна це казати. Це секрет.
Чого це?
Ти що?
Що секрет?
Ну, то що я не говорю це на відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми поїхали на маршрутці кататися за десять гривень. А якщо на тролейбусі, то тобі безплатно проїзди і халява. Я тільки за себе заплачу.